Якось прийшли вчені, взяли краплю з мікробами та понесли до своєї лабораторії. Вчені йшли дорогою, несли краплю та розмовляли. «Давайте міркувати логічно», – сказав найголовніший учений. «Адже ми вчені, так?» «Так», – сказав наймолодший науковий співробітник. «Ми несемо краплю, а в краплі сидять мікроби. Так? Так. Ось ми цих мікробів і будемо вивчати». «Це дуже вдала думка», – сказав наймолодший науковий співробітник. І всі інші вчені також сказали: «Ми з вами абсолютно згодні». Вчені принесли краплину до лабораторії та поклали під мікроскоп. А мікроскоп, він як бінокль. Якщо дивитися з одного боку, все збільшується, а якщо з іншого, то зменшується. І ось коли з одного боку мікроскопу зібралися вчені, а з другого мікроби, то мікроби збільшилися, а вчені зменшилися, і всі стали однаковими. Не насправді однаковими, лише якщо дивитися через мікроскоп. Вчені дивляться через мікроскоп на мікробів і кажуть: «Які цікаві мікроби! Одні великі, інші маленькі». А мікроби теж дивляться через мікроскоп на вчених та кажуть: «Які цікаві вчені!» Петьці мікробу захотілося, звичайно ж, розглянути вчених ближче. Він почав розштовхуватися і бігти вперед. А вчені кажуть: «Дивіться, який мікроб, найменший, а штовхається». Тут літній мікроб, Петькін прадідусь, підійшов до мікроскопа і каже вченим: «Ви не дивіться, що ми бактерії. Мікроби також різні бувають. Бувають шкідливі, а бувають, навпаки, корисні. Ми якраз корисні». А найголовніший учений йому відповідає: «Ви не хвилюйтеся, ми знаємо, що ви корисні. Ми вашу краплю навмисно взяли, щоб нашому наймолодшому науковому співробітнику показати, щоб він також знав. Ми йому вас покажемо, а потім віднесемо назад, де взяли. Тоді все гаразд, каже Петькін прадідусь. Ми не заперечуємо». А Петька дивиться на наймолодшого наукового співробітника і раптом показав йому язика. А молодший науковий співробітник розгубився і теж Петьці язика показав. Він забув, що він науковий. Тут усі мікроби стали соромити Петьку, а всі вчені – наймолодшого наукового співробітника.
Фу, як некрасиво показувати язика, сказали мікроби. А вчені сказали: це дуже недобре язика показувати. Ми нашого Петьку покараємо, сказали мікроби. Ми йому солодкого компоту після обіду не дамо. І ми нашого молодшого наукового співробітника покараємо, сказали вчені. Ми його позбавимо премії. А ми, сказали мікроби, нашого гуляти не пустимо. А ми, сказали вчені, нашому відпустку тільки взимку дамо, коли холодно і не можна в річці купатися. А ми, сказали мікроби, у нашого всі іграшки заберемо. А ми, сказали вчені, нашому дисертацію, яку він написав, порвемо. Тут молодший науковець заплакав. А Петька, хоч і не заплакав, але теж дуже образився. І всім їм шкода стало їх. І вчені почали заступатися за Петьку, а мікроби за молодшого наукового співробітника. Вибачте свого, сказали мікроби вченим. Гаразд, ми свого пробачимо, але й ви вибачте свого. І потім вчені попрощалися з мікробами та віднесли краплю на місце. І все-таки в останню секунду Петько взяв і ще раз показав молодшому науковому співробітнику язика. І той теж Петьці язика показав. Добре, що ніхто цього не помітив.